Привіт, дорогі друзі! Хто що хоче, то везе. От. Везе собі додому. Добре мати з собою трака. Хочеш, привезеш. Подивіться на цікавий світлофор в Америці. Він лежить, бачите, не стоїть, а лежить. І тут є два червоних. Якщо одна лампочка згорить, друга світиться. От. І що цікаво, що жовтого немає. Якщо зараз включиться зелене, то буде включатися зразу зелене. А коли буде переключатися на червоне, от, то буде тоді через жовте. Ну, такі то в Америці це от правила. Так що кожен хоче мати трака, щоб можна було привезти щось велике, габаритне до себе додому і не просити нікого. Отака вона Америка. Хорошого дня вам, з Богом.